Купляю йому Макдональдс. Якщо він поставить зараз з двох спроб. Ну, бутилку. Ладно, bottle flip challenge. Давай, дві спроби маєш. Ну, добре, третя. Я йому дозволив набрати більше води. Покажи. Е, щоб, ну, бо так було реально замало. Давай, маєш дві спроби. Давай, перша.
Take me to church, I worship like a dog at the
Ні, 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 ну це не рахується. Я не купляю.
Ля ты крыса, а!
Купляю Макдональдс, але є ще один спор. Давай так. Чи ризикнеш ти тим, що зараз попробуєш поставити бутилку на кришку, ти получаєш Макдональдс і десять доларів. А якщо не поставиш, то ти всираєш і Макдональдс, і, і все, і що?
Скільки попыток?
Три.
Десять.
Ні, п'ять, п'ять, п'ять спроб, давай.
Вісім.
Та п'ять!
Сім.
Зажирно, п'ять, п'ять, чотири, п'ять, давай п'ять.
Сім. Шість. Шість. Ні, все, все.
П'ять! Добре, десять.
Макдональдс.
Шість, давай.
Макдональдс.
Ні, давай п'ять.
Макдональдс.
Давай десять спроб, десять.
Макдональдс.
десять спроб. Ти геній поставити просто отак, воно широке, дивись.
Макдональдс. Давай двадцять.
Він готовий, заряджений. Так? Ти заряджений чи ні?
Так.
Все, пацани. Стоп. Перша спроба. Перша спроба. Є десять спроб. Стоп, це останнє. Це останнє. Це останнє.
Вирішаюче.
Чувак, чувак. Ти готовий? Три, два, один. Ну, він просрав шанс і Макдональдс десять доларів. Кінекс розстроєний. На кришку без шансів. Ану, потримай, потримай. Я зараз попробую. Це не все.
Майнкрафт.
Відкривай.
Смачно займається. Я ж тобі обіцяв. Я тобі обіцяв. Спор виграв. Все, довольно? Обіцянку виконав, спор програв, так що.